Уроки стрільби та рукопашного бою, військовий вишкіл і життя в наметах. Уже понад два тижні більше чотири тисячі українських воїнів, що були призвані до лав українського війська в рамках четвертої хвилі мобілізації, проходять підготовку у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі на Львівщині. Чого їм вдалося навчитися за цей час, дізнавалися наші кореспонденти.
Звуки пострілів на полігоні не затихають ані на хвилину. Вправи зі снайперської гвинтівки виконують не тільки штатні снайпери, влучно класти кулі у ціль інструктори вчать усіх мобілізованих, незважаючи на спеціальність. Інший навик, який знадобиться кожному військовослужбовцю – вступити в рукопашний бій та обеззброїти противника. Адже, як свідчить досвід АТО, часом доводиться вступати у двобій віч-на-віч із ворожими диверсантами на близьких дистанціях.
Вони елементарно можуть навчитися: це бойової стійки, раз, самострахування, два, звільнення від елементарних захватів та обезброєння противника при застосуванні противником зброї, в даному випадку автомата Калашникова.
Серед цих чоловіків чимало таких, хто вже має неабиякий військовий досвід. Вони пройшли Афганістан та Нагорний Карабах. Бойові ветерани кажуть, такої продуманої і якісної підготовки, як сьогодні, в радянських навчальних центрах не було ніколи.
Підготовка дуже крепка, така, тому що, ну, допустим, так як раніше для сухопутних військ, так і таких підготовок не було, так як на даний час.
От сьогодні постріляв, завтра ми тактично і обсуж... обговорюємо, хто правильно, хто неправильно, щоб воно могло після бою обсудити і зробити якісь виводи неправильних дій того чи іншого солдата. Це дуже правильно, і ще якщо є якщо, е, грамотний офіцер, який е, теж має досвід і має е, свою освіту, е, роз'яснити.
У строю і ті, хто мужньо боронив українську землю в зоні АТО у складі добровольчих підрозділів, зокрема і легендарні кіборги.
Я був, сразу воював в добровольчому отряді, п'ятий віддільний батальйон добровольчого ветеранського корпусу, це правий сектор. Там трохи мене пом'яло, пішов додому лікуватися, це було три-чотири місяці. Поки лікувався, прийшла повістка з воєнкомата. От. Отак я попав сюди.
Більшість українських вояків, які прийшли до війська у рамках мобілізації, під час підготовки проживають у польових умовах. Це дозволяє підготувати їх до реалій військового побуту в умовах справжніх збройних конфліктів, а також гартує їхній колектив. У наметах є засоби обігріву, місця для просушування одягу, зберігання особистих речей та відпочинку. Кожен вояк має спальний мішок, декілька комплектів обмундирування, постільну і натільну білизну, засоби гігієни. Загальна інфраструктура наметових містечок та інших об'єктів полігону дозволяє вирішувати решту побутових проблем.
Тобто ми самі і дрова рубаємо, заготовляємо, приносимо, самі собі топимо, самі слідкуємо за чистотою.
Бережемо своє здоров'я, як можемо, один за одним. Тобто, однак великий колектив. Ми тут у нас такого, щоб було якесь такого немає. Всі знають, тому що ми всі разом підемо, і нам треба триматися разом, тому що якщо ми зараз почнемо, навіть тут у учбовому центрі один одного підставляти, то там на передовій це просто буде жах для кожного з нас.
Загалом командири та викладачі одностайно наголошують, що якість особового складу, який потрапив під четверту хвилю мобілізації, суттєво покращилася. Окрім того, в рази зросли інтенсивність та ефективність підготовки, яка триває майже беззупинно. Мобілізовані стріляють з майже усіх видів озброєння, воять бойові машини, вчаться діяти у складі своїх підрозділів у бою.